В давні часи кравці не сиділи на одному місці, а ходили селами і пропонували людям свої послуги – пошити чи полагодити одяг. Один такий кравець на ім'я Томас працював якось на одному хуторі. Та й за роботою розмовляв з господинею. Томас побачив, як вона налила в мисочку свіжих вершків і виставила їх за поріг для фей або домовика. І питає господиню: «Невже ви справді вірите в різних фей?» «А як же?» – відповіла господиня. «А я, – усміхнувся Томас, – якби я колись зустрів фею, я взяв би її і посадив у пляшечку, щоб не пустувала». «Шшш!» – злякано прошепотіла жінка. «Хоч би вас не почула якась фея. Вони, знаєте, бувають досить злопам'ятні, якщо їх образити». «Ой, як страшно!» – хмикнув Томас, перекусивши нитку і розгладивши рукавний шов на спеціальній кравецькій дошці. «Я вам скажу, що ніяких фей не існує». Почало смеркатись. Кравець закінчив свою роботу, поклав ножиці, голку та нитки в сумку. Взяв під руку кравецьку дошку. До сутінків треба встигнути додому. Жінка, мабуть, вже й зачекалась. Ось, візьміть для своєї жінки, подала господиня домашній пиріг. Дякую, відповів Томас, на добраніч. Будьте обережнішим, донеслось до нього на прощання. Остерігайтесь фей. Та тьху на них, відгукнувся кравець і швидко попрямував додому. Спочатку він ішов стежиною, але потім вирішив скоротити шлях і піти навпростець через поле. Коли кравець перелазив через тин, то необережно махнув сумкою і на землю випали ножиці. Довелось покласти сумку, кравецьку дошку і шукати ножиці. Здавалося б, ножиці не голка, та ніяк чомусь не хотіли вони віднаходитись. От горе, буркнув Томас, ножиці для кравця найперша річ. Гаразд, повернусь вранці і знайду. Він підняв свою сумку і пиріг, але де ж це кравецька дошка? Куди вона могла подітися? Він знову поклав пиріг і сумку, обнишпорив усе навкруги, та нічогісінько.
Ех, піду додому, подумав, до ранку ніхто не візьме. Та коли підняв сумку, пиріг зник. Кравець обнишпорив майже не весь луг, але так нічого і не знайшов, окрім каміння та колючок. Томас повернувся назад на те місце, де залишив сумку, але і сумки вже не було. Він подумав, що помилився місцем. Але всі прикмети збігалися: ось тин, ось великий валун, тільки сумка зникла. Ех, був би ліхтар, простогнав Томас. Що ж мені тепер робити? Без голки і ниток, без ножиць і моєї кравецької дошки та сумки. Кравець повернув було додому. Та тільки де ж він, де його дім? Поки блукав і кружляв у пошуках своїх речей, то й зовсім збився з дороги, а на дворі вже й ніч настала. І раптом він помітив попереду вогник, ніби хтось повільно йшов з ліхтарем. «Сюди!» – покликав Томас. «Ей, з ліхтарем! Сюди! На допомогу!» А йому тоненький голосок відповідає: «Іди сюди сам! Іди сюди сам!» Кравець побрів на світло. Але таємний вогник теж не стояв на місці. Він то наближався, то раптом зникав і загорався десь далеко-далеко на краю поля. Томас бігав по полю за вогником, але так його і не здогнав. Він зовсім вибився з сил, обірвав свій одяг, подряпав своє обличчя, а вогник остаточно пропав. Стало світати. Кравець почув дзвін молочних бідонів на фермі, обернувся і побачив перед собою той же хутір і той же двір, з якого він учора вийшов. А поряд на траві лежали всі його кравецькі інструменти. Томас був дуже засмучений, щоб іти додому. Він постукав у знайомі двері. Господиня, коли побачила його, то сплеснула руками від здивування. Що ж з вами сталося? Вона допомогла кравцеві почистити одяг і нагодувала його, а потім раптом усміхнулась і запитала: «Ну як? Посадили фею до пляшечки?» Але Томас нічого не відповів. І після цієї пригоди він більше ніколи не казав про фей поганого слова.